Друге соборне послання святого апостола Івана. Старець, вибраній пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав за правду, що в нас пробуває, й повід буде з нами. Нехай буде з вами благодать милість. Мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані. Не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного, а любовця, щоб ми жили згідно з Його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Бо в світ. Увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий то обманець та антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ. Та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має, а хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому Його і не вітайте Його. Хто бо вітає Його, той. Участь бере в лихих учинках його. Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері чорнилом, та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітають тебе, діти! вибраної сестри твоєї. Амінь.